Друзі, коротеньке відео за Honda Dio сто десять J F тридцять один. Продана вона не підготовленою, а дешевше від готової модельки на сто-сто п'ятдесят доларів. Скажімо так, відео з ціллю ознайомити вас, варіант зекономити. Тобто мені час, вам гроші. От Dio, відповідно, була продана, як я і сказав, на сто-сто п'ятдесят доларів дешевше, тому що вона була не готова і от продалася в такому стані, як воно прийшло з Японії. По роботі, дивіться, що потрібно зробити. Поміняти передню гуму, бачите, бо ли-, лис-, лиса взагалі. От це питання там в районі від шістнадцяти до двадцяти доларів. От, є подряпинка на крилі, ключик ідеальний, голова також, єдине, що скотч там відмити, отаке. Тобто по капіталовкладеннях їх, скажімо так, практично небагато. Так, зараз де ключики. Хочу вам показати. тринадцять тисяч пробігу, два ключі з бензином, з японським живим акумулятором. Заводиться, працює, тихенько працює двигунчик. От. Задня гума також, дивіться, лисовата, ну і, в принципі, також під заміну. Тобто дві гуми під заміну, це в районі там БУ можна взяти оригінал по, по тисячі, по вісімсот за колесо. Тобто в районі там тридцяти-п'ятдесяти доларів на заміну передньої і задньої гуми. Що стосується вивести його, скажімо так, в нормальний робочий стан. Все працює, в принципі, всі кноп-, кнопочки, поворотики і так далі, все, все працює, заводиться, їздить і так далі. І тут е, сидіння, дивіться, сидіння оригінальне, але є от скотчик, шовчик розійшовся. Шовчик можна, в принципі, віддати, прошити або повністю перешити сидіння. Повністю перешити це в районі, там, не знаю, м- сказати вам, доларів двадцять, якщо перешивати сидіння. От, скутер уже з документами, от, на людину, з транзитними номерами. Людина оплатила документи, оплатила вартість скутера, зробив документи, транзитні номери. Все. От, два оригінальних дзеркала. Бензинчика майже повний бак. Звичайно, бензинчик я залишу собі, так як з ним не можна відправляти. Ржаві трошки болтики на багажнику.
Ну і в принципі все заводиться, їздить, працює. Подивитися там, в якому стані ремні, помити оцей вигорівший пластик. Ну і в принципі все, і ви отримуєте е- живий скутер, який ніхто до вас не чіпав. В цьому також є плюс. Ви знаєте, що він з Японії, не кручений, не троганий. Якщо вам потрібно, самі його миєте, поліруєте. Якщо не потрібно, катаєтесь трошечки на брудному і трошечки там на ржавих, скажімо так, моментах. Десь де-не-де, бачите, от є такі моменти. А так в загальному, в робочому цілому стані. Так що, хто хоче зекономити собі грошей, взяти живу техніку, ласкаво прошу, звертайтеся, підберемо під вас, під вашу потребу техніку. І ще один важливий, скажімо так, нюанс. Завози з контейнера я знімаю не тільки для того, для контенту, а так для того, щоб ви знайомились з переліком асортименту, який в мене заїхав. І ви можете попередньо замовити модель, чи, чи не готову в такому стані, чи підготовлену. От, очікуючи і отримуєте бажану техніку, а не чекаючи, коли воно вже буде опубліковано, ну, або продано е- комусь іншому раніше вас. Кому подобається, підписуйтесь на канал, е- купуйте. Техніка гарна, якісна, японська, з документами. І ставте вподобаєчки для, скажімо так, поширення відео. І підписуйтесь, хто не підписався. Всім дякую.